Для багатьох туристів і в першу чергу самих ужгородців стане несподіванкою, що вони дихають майже найзабрудненішим повітрям серед українських міст. Проте факт залишається фактом. Центральна геофізична обсерваторія Міністерства з надзвичайних ситуацій оприлюднила дані, за якими Ужгород на другій сходинці серед міст з найбільш забрудненим повітрям.
Ситуація в місті Ужгород з забрудненням атмосферного повітря дійсно не найкраща. В першу чергу це обумовлено розташуванням самого міста. Місто знаходиться в котловані, і ті всі викиди, які накопичуються в атмосферному повітрі, вони залишаються відповідно над містом.
Як зазначають екологи, в обласному центрі велика кількість автотранспорту, як для 120-тисячного міста. Також через обласний центр до кордону з Словаччиною рухається багато транзитного транспорту. Це одна з головних причин забруднення атмосфери. Через те, що Ужгород оточують гори, всі шкідливі гази залишаються в місті.
Якщо взяти в середньому, що чисельність мешканців міста сягає близько 120 тисяч, то кількість зареєстрованих одиниць автотранспорту складає приблизно 42 тисячі одиниць. Тобто нелегко порахувати, що це буде приблизно до двох людей, на які приходиться один автомобіль.
Екологи розповідають, порівняно з серпнем минулого року спостерігається ріст середньомісячної концентрації діоксиду сірки, оксиду азоту, вуглецю, пилу та інших шкідливих речовин. Про це свідчать дані лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря на двох розташованих у місті стаціонарних постах спостережень.
Щоб покращити стан атмосферного повітря, екологи радять шукати альтернативу автотранспорту. Найкращий спосіб – це пересісти на велосипед.
Лише в такий спосіб можна покращити стан атмосфери в обласному центрі.